Друзі, усім добрий вечір, або ж доброї ночі, або ж доброго ранку, або ж доброго дня, в залежності від того, коли ви переглядаєте це відео. Мене звати Юрій Бібік, ми на каналі, на ютуб-каналі «Фабрика новин», і у нас сьогодні особливий гість, справжній герой України, юрист, адвокат, військовослужбовець Збройних сил України, пан Масі Найєм. Масі, радий вітати. Добрий вечір.
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Добрий вечір.
Величезне спасибі, що згодились на це інтерв'ю, щоб з нами поговорити.
Дякую, що запросили.
Я Спасибі. Я для глядачів хотів би е, передісторію коротко розповісти, що відбулося. На початку червня авто, в якому їхав наш герой, герой нашої програми, потрапило на кілька мін. Один із побратимів е, е, пана Найєма загинув на місці, другий, наскільки я розумію, зараз досі знаходиться в лікарні, у нього великі проблеми, так? У нього проблеми з е, спинним мозком. Ви отримали поранення голови і внаслідок чого втратили праве око.
Так.
Пане Найєм, як ви себе зараз почуваєте, розкажіть?
Е, ну, набагато краще. Десь я місяці два назад виписався, було складнувато адаптуватись, зараз вже більш-менш легше. Е, вже
У вас попереду, попереду ще одна операція, наскільки я розумію.
е, так, я якраз в кінці цього місяця буду їхати на наступну операцію, і після того вже буде тільки відомо, чи мене допускають назад на фронт, чи ні.
А, а може бути таке, що допустять?
Надіюсь, що може бути.
А ви хочете на фронт повернутися?
В будь-якому форматі це було б добре зараз. Так.
Слухайте, ну, ви крутий, ви дуже крутий.
Просто вижив. Нічого такого.
Розкажіть, будь ласка, що от конкретно тоді відбулося п'ятого червня? Як трапилось так, що ви наїхали на міну і сталося те, що сталося?
Ви знаєте, ми мали побудувати е, понтонну переправу для того, щоб організувати е, вихід і захід наших в разі або наступу, або е, якщо, якщо б ми змогли б зробити так, щоб відступали наші. Тому що Сєвєродонецьк тоді ще був частково наш. І е, ну, ми заїхали, нас інформатор повів в одне місце, показав. І, на мою думку, що це фактично вони, скоріш за все, і підірвали. Зараз розслідування ще триває. Але ну, ми підірвали сколу на міні. В тому місці не мало бути взагалі мін. І більш того, проїхала одна машина, їх перша машина, потім заїхала наша, мене підірвалася. Потім через якийсь момент попросили перепаркуватись. Я зайшов в автобус забрати автомат свій, і тільки почав рухатись автобус, як одразу вибухнув. Ну, власне, Далі вже те, що відбувалося, це встигли перевести мене спочатку в Слов'янськ, стабілізували, потім в Краматорськ стабілізували. Операцію не змогли зробити, тому що вона важка. І дуже швидко направили на Мечникова в Дніпро. І це фактично врятувало життя, тому що там лікарі вже достатньо досвідчені, в них дуже великий досвід через те, що там постійно поранені привозяться. І вони зробили власну операцію в ту ж ніч, шість годин тривала операція. Потім робили ще операцію моєму другу. Ну, власне, такі події були п'ятого червня.
Угу. А потім ви вже потрапили до Києва, так? Чи вже потім за кордон?
Ні, ні, це все було в Києві. Ну, спочатку було в Дніпрі, потім в Києві проходив трохи реабілітацію. Зараз наступна операція вже буде не в Києві, знову ж, ще чекаємо деталей.
Угу. Е, як взагалі реабілітація вам дається?
Ем, скажімо, що в цій частині дуже потріб, потребуються реформи, дуже багато є питань, дуже неправильних відношень до поранених. Я думаю, що це ми в тому числі займаємося зараз змінами в цій, в цій частині. Загалом, ви знаєте, дякуючи лікарям, я вижив. Це насправді дуже, дуже складна була операція. Те, що я зараз говорю і при пам'яті, це, власне, їх подарунок.
А от коли ви кажете про проблеми з реабілітацією, не, не всі шестерні працюють, я так розумію, так? Від довідок до...
Да, ви знаєте, починаючи від отримання довідки В Л К, де е, людей змушують, поранених людей змушують чекати е, там по, по декілька годин. Хоча це довідка, яка видається військово-лікарською комісією, вона видається для військової частини, вони це можуть обмінятися без поранених. Поранені, ну, вони в важкому стані часто бувають. Ну і є така, знаєте, певна історія того, що в цій частині реформа ніколи не проводилась. Чому вона не робилась вісім років, не зрозуміло. Але зараз, знаєте, сама доля мене спіткала для того, щоб я цим займався, тому що я безпосередньо проходжу цю, цей шлях. І тому ми зараз будемо організовувати захист прав ветеранів, в тому числі для поранених, давати інформацію чітку, зрозумілу, щоб їм було ясно, що і як діяти. Тому що, ви знаєте, пораненим якраз ми винні дуже сильно, щоб їм було легше в цій частині комунікації з владою.
А от що держава, на ваш погляд, має в такому разі зробити? Є люди, у яких є проблеми, так? На превеликий жаль, людей багато, у них є проблеми, є травми різної ступені, ступені важкості, тяжкості. І питання в тому, ну, а, а як при цьому, коли вісім років війна, у нас ще механізми не вибудовані так, аби якнайшвидше їм допомагати. Чому так взагалі відбувається?
Ви розумієте, тому що питання пріоритету, пріоритету, який ставить собі держава, дуже важливо, тому що, дивіться, багато ж функцій вже зараз оцифровані. Зараз так само можна було б оцифрувати історію, пов'язану з пораненими. Чому це не робиться? Тому що, знаєте, було не на часі. Зараз поранених дуже багато.
І якщо держава декларує, що вона хоче бути вдячна цим військовим, нехай це оцифрує. Це дуже легко зробити. Насправді всі технології вже, вже, вже є, є цифровий підпис, є купа е, технічних моментів, які полегшують, можуть полегшити це. Питання в політиці держави. Якщо політика держави така, що вона вдячна цим людям, вона має це реалізувати шляхом цифризації цієї всієї послуги, всіх цих документів. Я думаю, що це дуже сильно полегшить.
Важко взагалі, ну там, наприклад, відправити військовослужбовців за кордон на лікування, або придбати протез, або ще щось. Це, це...
Зараз, зараз насправді цим дуже сильно переймаються, тому в цьому є плюси, вже відбуваються достатньо полегшені форми комунікації з владою через це. І наскільки мені відомо, немає зараз, ну, принаймні є політика така, щоб допомагати максимально, якщо є можливість відправити за кордон, то всі документи робляться швидко. Ну, це, це, це питання в тому, що цим зараз, зараз почали займатися. Особливо пані Зеленська, наскільки мені відомо, займається ці, цією сферою реформи в цій сфері. Це, ну, добре, є що там змінювати. Прямо зараз я б не сказав, що все, все ідеально, проте якщо є вже такі зміни, намагаються змінити, це вже добре. Ну, це вже хоча б якийсь напрямок.
Слухайте, як от вас хлопці, дівчата, так наші військові підтримували, рідні, близькі, от після цієї травми? Я,
Ви знаєте, завдяки цій, цій підтримці, насправді, я багато в чому зміг легше пережити наслідки. Якби не було такої підтримки суспільства, я не знаю, знаєте, думаю, що надії на майбутнє дуже сильно би похитнулися. Але суспільство настільки зараз вдячне, ви знаєте, це я, я не зможу знайти слів, аби там віддячити суспільству, але завдяки ньому, звісно, що дуже багато хлопців тримаються на, на плаву.
я вам хочу сказати, що це ми не можемо всі разом знайти слів для того, аби віддячити те, що ви робите, і те, ну, яку ціну платите, тому що це, це надзвичайно просто. Тут нема, немає слів.
Ви знаєте, це обов'язок. Я би хотів би, щоб ми до цього відносилися як до обов'язку. Він як податок, ми сплатили його, це нормальність. Ми маємо до цього відноситися як до нормальності, тому що це в Росії це, знаєте, дикість може бути, а для нас, для нашого суспільства це нормальність.
Масі, ви підтримуєте зв'язок з побратимами з фронту?
Так, так. Підтримую, я намагаюся рідко е- притягувати до себе увагу або відволікати їх, е- бо, знаєте, дуже страшно. Ти не знаєш, коли хто відповість, хто ні. Це страшно, насправді. Тому я розумію, ціна перемоги нашої дуже, дуже, дуже така важка. І насправді в цій частині Чесно, важко.
Що от хлопці розповідають, зокрема, тому що ми знаємо, що відбувається на конкретному напрямку, так? Ми знаємо, що там під Бахмут, ну, на Бахмутському напрямку, наприклад, у нас е, важко, але ми стоїмо, і ми обов'язково стоїмо. Ми знаємо, що відбувається під Херсоном, про це дещо згодом. Але от загалом, з того, що можна сказати, що, що хлопці розповідають?
Ви знаєте, для нас це не те, що рутина, а я просто знаю, які задачі ставляться нашим підрозділом. В нас достатньо важкий підрозділ, задачі дуже складні. І я знаю, що коли ставиться задача, вони їх виконують, і от ці, цю рутину ми один одному не розповідаємо, тому що насправді є, що розповісти, але я розумію, що ну так, за столом, якби ми сіли, ми поговорили, коли вони повернуться на ротацію, я залюбки це подивлюсь, поговорю. Але такої текучої розмови не буває, хіба що і про якихось потребах, якщо є якісь потреби, то ми не маємо всіх закрити. Без питань на що, для чого, яка конкретна задача, не задаємося один одному питання, тому що ми знаємо, що не все можна говорити, і обмінюватися навіть в сигналах ми рідко обмінюємося такими даними.
Що найбільше потребують? От що найбільше запитують, так, що, чим можете допомогти?
Найбільше це технічні речі, там, від машин, генераторів до всяких павербанків, які допомагають триматися на зв'язку, в тому числі тримати Starlink на зв'язку, коли в місцях, де немає світла. Окрім того, зараз, звісно, що дуже сильно потребується зимова, зимовий одяг, особливо взуття, бо взуття, ви знаєте, це дуже така штука, коли тут дуже довго стоїш на, на землі або вимушений бути на задачі. Це професійна має бути модель, тому що від теплоти ніг залежить дуже багато чого. Тому от це найбільші потреби.
Про Херсон хотів вас запитати. Ми знаємо, яка там зараз ситуація, так? Безперечно, те, що є в публічній площині, ну, його достатньо для сприйняття журналістів, для сприйняття людей, які не пов'язані з військовою справою. І це добре, тому що не всі ми маємо знати всіх деталей. Я хотів би вас запитати радше, напевно, про прогноз, тому що багато високопосадовців України від президента, там, і Кирило Буданов, голова розвідки, дають свої прогнози. І всіх є надія, що хтось каже до кінця року, хтось каже до кінця цього місяця Херсон нарешті буде деокуповано. Що думаєте ви?
Я думаю, до кінця року це точно буде. Питання в тому, які будуть наступні ще заходи, тому що ви знаєте, що ще дуже важливо перекрити цей прохід через Запоріжжя, яким сполучується доставка всякої, всяких товарів, всього іншого в Маріуполь окупований. Тому В цій частині я думаю, що ну, в мене нема, немає е, песимізму, що ми до кінця року не встигнемо. Я реалістично думаю, що в нас є всі можливості е, реалізувати цей план, отримати Херсон до кінця року.
Хотів би запитати у вас, от як у військовослужбовця, те, що зараз робить Росія, з точки зору, по-перше, інформаційної кампанії про те, що ми нібито відходимо, так? Евакуація якась починається, значить, якісь меседжі лунають про те, що прапор, ну, вибачте, прапор, ганчірка російська була знята з Херсонської облдержадміністрації і, і так далі, і тому подібне. Значить, президент України каже про те, що це все маніпуляція, це все неправда, і ми не будемо на це, вибачте, на слові вестись. А що таким чином хоче Росія, росіяни, військове керівництво досягти таким чином? Що?
Ви розумієте, їх перша цільова аудиторія – це їх сам власний народ, який вони успішно, якому успішно вони брехали всі ці роки про другу армію світу і таке все інше. Тому я розумію, що їм треба припіднести це якимось чином своїм, своїм, своєму народу, і вони намагаються приховати свої слабкі місця в цій війні, а вони по всьому фронту. І тому це, знаєте, така інформаційна кампанія, яка націлена на тих бовдурів, які в це вірять. Я впевнений, що коли ми повернемо Херсон, вони забудуть вже про те, що вони казали, що наступ неуспішний і все таке інше. Ну, ви знаєте, їх же народ, їх же і має знести, тому що якщо б він був критично мислячий, вони б побачили, скільки всього не сталося з того, що вони прогнозували, казали, що так є. Ну,
Масія, це взагалі можливо? Ви кажете, народ, який має знести. Звичайно, має. А от такий народ рабів, він знесе колись?
ви знаєте, коли постукалась війна їм в двері мобілізацією, вони, можливо, почали думати. Зараз повертатимуться ще більше цинків, ще більше двохсотих. Я надіюсь, що це, можливо, їх змінить. Я в це вірю. По-інакшому це неможливо. Тому що, ви знаєте, жоден з конфліктів не завершувався чимось іншим, окрім перемовин. Але майбутнє Росії – це наш порядок денний має бути. І тому працювати з їх суспільством, на жаль, ми вимушені, щоб не повторилось те саме, що повторив Путін.
Ми просто зараз, знаєте, не бачимо, ну, жодних передумов до того, аби люди якимось чином взагалі виходили на вулиці, аби вони задавали прямі запитання владі. Слухайте, я відправила сина на війну, ви мені тут брехали, казали про те, що це защита Родини, а кого, яку родину я захищаю, так? Ви нам казали, що...
Юрію, ви знаєте, ви знаєте, ця історія в чому? З ними системно працювали двадцять з чимось років.
Звичайно.
За один е, місяць ми це не поміняємо, за рік можемо не поміняти. Але е, там вже е, Відбуваються певні процеси, які допоможуть нам стабілізувати ситуацію і зупинити війну. Я надіюсь, що і наша розвідка, і наше ІПСО, ну, повплине на них, тому що вони бачать реальність. Знаєте, на відміну від Росії, ми показуємо все так, як воно є. В них є можливість, і ця можливість, вона ними буде реалізована, коли вони будуть бачити, бачити те, що відбувається на фронті, нашими очима. І вони просто зрозуміють, що це утопія. Вони вже програли насправді, але питання технічне, що вони все визнали і зупинили війну.
Безперечно, тут важко не погодитись. І ви знаєте, просто до слова, якраз сьогодні там же який день, день, день єднання, щось, якісь, якась чергова маячня.
Так. Так.
І чергову порцію цієї маячні, бреду, вибачте, видали сьогодні і Медведєв, який сказав про те, що ми воюємо проти сатани, там какого-то, проти какого-то зла, ад і, і так далі. І Путін, він сьогодні також дуже багато чого наговорив. І мова зайшла про те, що, значить, ми знову ж таки один народ, і ми знову ж таки одні проти, проти одних е, воюємо, і все це зробив Захід. Тобто Захід підніс фітіль, як він сказав, для того, аби, значить, це все вибухнуло. В, звичайно, в Києві неонацистський режим, як, як він сказав, і так далі. Питання от в чому. Як ви вважаєте, ось ця риторика, яка не змінюється, дещо приглушується, дещо знову підвищується з двадцять четвертого числа, вона ще працює?
Ви знаєте, вона на них ще працює, але це, знаєте, нам треба послідкувати. Насправді вони ж таким чином ще більше і більше визнають, що насправді тут нацизму немає. Тому що, ви дивіться, коли вони говорять про те, що у нас тут начебто воюють війська НАТО і таке інше, вибачте, яка, який нацизм би дозволив це, якби ми були нацистами? Тут я в Україні живу, я взагалі з Афганістану, який нацизм? Вибачте, я говорю українською мовою, в мене є свій бізнес, і щось мене, до мене расисти не, не приходили. До речі, коли приходили, ці расисти так чи інше були пов'язані з російськими силами, це про Ківу я маю на увазі, там, про декількох інших.
Да.
Це ж питання дуже зрозуміло. Тому я думаю, що зараз вони цими самими риториками ще раз і ще раз доводять нікчемність своїх постулатів, розумієте? Тому я думаю, що багато хто вже зараз повертається з наших, з, з полону в Росію, і вони ж доводять ту, ту істину, яка у нас є. Ми ж нікого тут не мучимо, нікого не вбиваємо, ми нікому не відрізаємо яйця. Ну, тому що ми цивілізовані, цивілізовані на відміну від, від росіян. І це повернеться в їх маси, і я впевнений, що це вплине на їх суспільство, яке обернеться до, до влади і скаже: слухайте, це багато брехні.
Як ви думаєте, військові поразки Росії на фронті, вони е, сильно впливають на режим? На, ну, на, на, на те, щоб цей режим був?
Ви знаєте, я думаю, що військові поразки насправді на нашу руку будуть працювати трохи пізніше. Зараз це інерція, яка ще не задалась. Вона вже почала діяти. Я думаю, що ще там пару місяців повоює Росія, в неї почнуть, почнуть діяти щодо наступні санкції. І я впевнений, що таким чином війна зайде в власні домівки кожного росіянина. І це найкращий показник Збройних сил України. Те, що мобілізація сталася в Російській Федерації. Чому? Тому що ми таким чином достукались нарешті до їх будинків. Нам не треба було їхати в Москву, щоб достукатися до їх будинків і сказати: дивіться, вбивають українських людей. Це зробив Путін. Я впевнений, що ці програші змусять їх приймати такі рішення, які як наслідок достукаються до кожного росіянина, тому що війна – це вже не тільки в Україні, вона вже поч- почала діяти в Росії. Я впевнений, що в цій частині, звісно, в нас багато надій на майбутнє, позитивних надій.
Е, е, Масі, як юриста хотів запитати, українцям варто розраховувати на справедливість саме в юридичній площині? Я маю на увазі від конкретної компенсації людині, яка втратила житло, вибачте, я вже не кажу навіть про рідних, близьких людей, так, до репарацій і завершуючи трибуналом для військових і політичних злочинців в Р Ф.
Ви розумієте, це дуже, дуже, дуже складне питання. Ми знаємо, що у нас багато державних органів за цим, над цим працюють, щоб суд над Російською Федерацією відбувся. Але, ви знаєте, ми таким чином зараз змінюємо, знову ж таки, світовий порядок. Чому? Тому що коли після Другої світової війни був трибунал, оці строки, що по декілька десятків років тривали судові засідання, це є поганим, тому що як наслідок ми знову ж таки маємо війну. Має бути чітка, зрозуміла історія про те, що ось військові злочини, ось цих людей всіх знайшли, і, або більшість знайшли, і от, і от їх посудили. Для того, щоб створилось, створився негативний досвід у майбутніх диктаторів нападати на цивілізовані країни і вчиняти так нецивілізовано, як робить Російська Федерація. В цій частині ми зараз створюємо наново нову, нову схему координат, по якій все світ, світ має жити. Я впевнений, що в найближчий час вже деякі речі будуть реалізовані, і це, ну, подарує нам віру в те, що ми зможемо притягнути до відповідальності тих людей, які причетні до військових злочинів.
Ви маєте на увазі, ми в Україні створюємо певні механізми, чи ці механізми можуть бути розповсюджені міжнародні?
Міжнародні. Це міжнародні разом, так, разом з Україн, з, з Україною, це міжнародні е, інструменти, тому що, ви розумієте, дуже важливо, щоб не тільки Україна засудила те, що робить Російська Федерація, тому що ми е, фактично є суб'єктами того злочину. Вірніше, не суб'єктами, на, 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 фактично ми, е, не те, що ми упереджені, але е, історія має запам'ятати, що це людство критикує дії військових злочинців. Не тільки українці, які постраждали, а й все людство. Тому що не, не тільки українцям від цього погано, а й всьому людству. Тому дуже важливо, щоб в цій частині міжнародні інституції теж працювали, щоб не тільки ми засудили це.
Чехія, здається, третя країна, яка визнала режим Росії терористичним. Що це означає от з юридичної точки зору?
Це обмежує і їх суб'єктів господарювання співпрацювати з Російською Федерацією, і обмежує взагалі зв'язки з, з цією державою. Якщо це станеться на міжнародному рівні в більшому форматі, це фактично локалізує Росію і забере в них ресурси на цю війну.
Штати якось не поспішають визнати Росію країною спонсором тероризму. Як думаєте, чому?
Я думаю, тому що в тому числі є інтереси, які захищає США, свої інтереси, своєї нації. І тут треба не бути романтиками, розуміти, що всі держави, які зараз нас підтримують сильніше або слабше, це виключно через те, що вони захищають свої власні інтереси. Тому що до України, да, звісно, що їм є справа тільки тоді, коли під загрозою стають їх цінності. Тому що якби вони заздалегідь діяли би, то після нападу на Україну і після того, як забрали в нас Крим, були б дуже різкі реакції. Але Європа не квапилась, тому що вона трошки застаріла, механізми там не працюють. Той самий ООН або Amnesty International, це вони показали насправді свою нікчемність, і це дуже добре. Це знову ж таки змінює цей порядок, в якому дуже багато декларативного.
Ми зараз, це відверто потрібно сказати, залежні від західної допомоги, так, і військової, і фінансової. Це правда, ми залежні.
Так, ми залежні, і проте дуже важливо розуміти, що, ви знаєте, це, це вони на, не нам допомагають, і не тільки нам допомагають, вони допомагають в першу чергу собі.
Звичайно.
І зараз вони мають нам вдяч, вдячувати за те, що це наші люди помирають, не їх люди. Тому я думаю, що тут треба, знову ж таки, відноситись до того, не то, що нам допомагають, вони зобов'язані взагалі-то були б це робити. Тому що, вибачте, ми дуже багато років йшли від Російської Федерації. Ми декларували свої цінності інші від Російської Федерації. І нам в цьому треба допомога не, не менше, ніж е, самій Європі.
Тому що якщо не ми, то це Європа наступна.
Абсолютно, я тут важко не погодитись. Бачите, тут лише питання в тому, до чого я вів. До того, що невдовзі в США вибори, проміжні вибори у Конгрес. І ви знаєте, от перед нашим інтерв'ю буквально, я, здається, здається, в Інстаграмі, або, можу помиляти, в будь-якій іншій, значить, соціальній мережі, я побачив виступ однієї жінки, можливо, майбутній конгресвумен від республіканської партії, яка заявила про те, що Україна не отримає ні копійки. До цього лідер республіканців в Конгресі сказав про те, що ну, ми не можемо виписувати безкінечно чеки, так? Ми будемо переглядати фінансування. Я хотів би у вас запитати, радше, це от політика, да? Це політичне, передвиборне, чи дійсно у нас можуть виникнути проблеми з отриманням допомоги зі Сполучених Штатів?
Треба розуміти, що лобізм Російської Федерації на політичне середовище в США дуже сильний. Я думаю, що цим треба також нам займатися, тому що там шалені кошти на це вкладаються. І я думаю, що ці трампісти, які, які виступають проти, проти допомоги Росії, США Україні, це фактично такі самі сателіти, як і Медведчук свого часу був у нас в Україні. Нікуди це не ділось, і я ж знову ж таки кажу, що це величезні кошти, які Російська Федерація вкладає в лобізм своїх інтересів в США. Ми насправді зараз справляємось з цим завдяки тому, що наші державні органи правильно працюють. А проте, звісно, з цим треба працювати, тому що ризик шалений є, тому що там шалені кошти.
В завершення хотів вас от про що запитати. Ви стали е, обличчям рекламної кампанії бренду одягу.
Так.
Ви знаєте, що ці світлини розійшлись по мережі і, ну, фактично вони отримали, ну, неймовірні відгуки. Всі буквально захоплювались. Читали?
Ви знаєте, так, читав, захоплювалися всі, крім, крім таких активістів пана Порошенка, які бажали мені смерті.
Так, ну, звичайно.
Казали, казали мені про те, що це російський бренд, хоча це український бренд, і це дуже легко загуглити. Але загалом, да, суспільство, знову ж таки, дуже сильно допомагає і мені в соціалізації, і іншим пораненим. І це дуже важливий момент зараз нам підняти це питання, зрозуміти, що поранені – це нормально. Інваліди, люди з інвалідністю – це нормальність, в якій ми маємо жити і цього не цуратись. Це, знаєте, це шрами, які залишає Російська Федерація, боротьба з нею на тілі українських людей, а, і цього, ну, нема чого цуратись, вибачте. Ми, не, не ми напали, ми захищались і ми вчиняємо правильно.
Я от про це хотів якраз сказати, що, можливо, не, неможливо, а напевно, е, бачите, те, ну, от така фотосесія, такий крок, я не знаю, така ініціатива, те, що відбулось, вона в переважній більшості, навпаки, вона надихає наших воїнів, так? Тому що є люди, які отримали травми, ну, е, хтось залишився без кінцівок або отримав інші якісь травми, і вони розуміють, що, дивіться, ось те, що було зроблено з естетикою, і, і це дійсно дуже гарно, і це може надихати. Життя на цьому не завершується, життя на цьому, на цьому не закінчується. Е, потрібно жити, видихати і працювати з психологом і надалі допомагати країні.
Так. Так, ви знаєте, треба зрозуміти, що е, е, там людина з інвалідністю і поранення – це теж форма життя. Е, така ж собі нормальна форма життя. Тому дійсно, да, треба, треба давати сили цим людям, щоб вони могли соціалізуватись. І найголовніше – бути самостійними е, в цій, е, в, в новій середовищі нової України. Це дуже важливо.
Спасибі вам за те, що ви робите, і спасибі за те, що ви зробили і ще зробите обов'язково для нашої країни, Масі.
Так точно. Дякую вам. Дякую.
Масі Найєм був разом з нами. Спасибі величезне, побачимось на Фабриці новин.